Слава Україні, слава силам оборони, дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні в мене таке відео <laughs> позапланове, бо мене попросили на Трояндовому каналі розповісти про азалію, рододендрон, і я вирішила зробити це. І от добре, що вийшла, бачите, що робить? Ох, то є шкідниця така Оленка, волохата. Залізла, немає її кульбабки. Красуня крольова ядвіга. Я зразу скажу, що я не є експертом в рододендронах чи азаліях. І, ну, не маю такого я великого досвіду. Я вже навіть забула, в якому то році я висадила перше. Мабуть, в 20-му восени оця азалія посаджена. Не азалія, а рододендрон, крольова ядвіга. Але щось розповім, а раптом комусь допоможе, бо я бачу, що дехто так навіть по моїх рекомендаціях, от сусідка підправила дещо, і в неї вже покращився стан того рододендрона, який в неї ріс, і досить такий був непримітний. Скажу зразу, що навіть в мене висаджений рододендрон один той самий час був, от оцю красуню і інший рододендрон Полярнахт, наскільки я пригадую, Полярнахт, зовсім мають різний стан. Ось той Полярнахт. Купляла в одному ж місці, в Бережнюків, в один той самий час, але ви бачите, абсолютно інший стан. І я сама, ну, не впевнена, що з ним, і сама ще його виходжую і намагаюся врятувати. Що я точно скажу, що, ну, ті, що себе показують гарно, що їм якби підходить і як я це робила. В мене загалом тут ґрунт досить такий забитий, глинистий, важкий. Тому я перед тим, як висаджувати, я вирила досить-досить велику яму. Хоча сам рододендрон чи то азалія, вони мають таку кореневу досить, ну, невелику. Я купляла закрита коренева система, звісно, і це був горщик, ну, я точно зараз не згадаю, але досить-досить невеликий. Тому я вирила яму, яка відрізнялася так добряче, була більша, добряче від того горщика. І на низ я практикую класти ось такого плану опад. Так, я просто йду під сосну, коли там ще не наросло багато трави, і згрібаю все, що можу, не з верхнім шаром ґрунту. Я знаю, що хтось згрібає не сам опад, а ще й навіть той ґрунт, який є під ним, бо він теж уже, він і закислений, і він і кислий, бо тому що на ньому ростуть самосівом сосни, а сосни ростуть на кислому ґрунті. І, відповідно, там уже навіть залишки перепрілої хвої, і це дуже добре. Я згрібаю просто сам опад і даю от на низ тої ями, в яку я буду висаджувати рододендрон. Потім я беру свій ґрунт, той звичайний, навіть те, що в мене є глинистий, але його досить мало беру. Потім я беру пісок.
У мене теж є пісок, бо завжди є на господарстві пісок. Потім я беру кислий торф. Зараз є там в мене десь показати. Кислий торф я беру, я купляю в там великому супермаркеті якомусь різні види торфу. Мається на увазі з різною кислотністю. Зараз я вам спробую продемонструвати, якщо в мене ще є тут показати. Ага, щось покажу. Це не реклама, це просто як один з варіантів, щоб я вам показала, ви будете орієнтуватися. Отже, ну, він називається субстрат там для лохини, але я дивлюся на кислотність, він є кислий. Відповідно, тут ось пише 3,5, 4,5. А ще є отакий субстрат теж, бачите, тут взагалі 2,8, 3,8. Тобто це дуже-дуже кислий. Ну і тут і пише для азалій, рододендронів, верескових і так далі. Це дуже-дуже кислий, 2,8, 3,8. Хоча, якщо я пам'ятаю, я зустрічала навіть 2,0. Можливо, я і не добре пам'ятаю, але ну, точно цифра 2 була спереді. Тобто це є досить кислий, це є теж кислий, але не такий. Є там точно 4-5, тобто різна кислотність. Я намагаюся взяти якомога кисліший. І я оці беру субстрати, свою ту глинисту землю, пісок, і я це все замішую. Я не можу сказати, які в мене прямо точно пропорції, скільки там, яка там частина одного, яка частина іншого, але намагаюся робити так, щоб все ж таки оцього субстрату кислого купленого було досить таки, ну, багато порівняно навіть з глиною, щоб все-таки воно було. Чому глина не підходить? Вона дуже забита, а рододендрону, азалії, їм потрібно дихати, ну, щоб була гарна якби циркуляція повітря. Ага, бачите, тут ще є різна фракція, от 5,25, щоб була різна циркуляція повітря, і не різна, а гарна циркуляція повітря, щоб, ну, якби не застоювалася там вода і не було такого щільного прилягання до кореневої системи, а все ж таки таке було більше пухке, ніж забите, ніж щільне. І так, ще я полюбляю купляти різні торфи від різного виробника, тому що, хоча цей от хобі і цей хобі, один і той самий виробник, але я от якраз, дякуючи тому, що знімаю відео, дійсно побачила різницю. Фракція 0,15, він як пух, такий просто, ну, абсолютно дуже комфортно з ним працювати, такий, ну, подрібнений-подрібнений. Оця 5,25 тут уже навіть потрапляють, коли працюєш, такі навіть патички, невеличкі, але є. Тобто рукою промацується там залишки якоїсь кори, залишки патиків, не є такий дрібнесенький і пухкесенький торф. Саме тому і теж добре купляти різні і мішати. Звісно, що мені більш приємно працювати з 0,15 фракцією, ніж з 5,25, але купила, бо тут і більший пакет, відповідно, можна, ну, більше, <laughs> вигідніше купляти більше. Взагалі, в ідеалі я би купляла навіть ще більше, там є навіть на 40 літрів пакети, але це треба підняти. Не так то легко мені це зробити, тому я максимум 20 літрів купляю. І от я намішала того торфу.
Намішала свого ґрунту, який в мене є, відповідно, там, не знаю, якщо у вас чорнозем, то чорнозем, якщо у мене глинистий, то глинистий. Пісок для теж розпушування. І все. І насипаю в ту ямку підготовлену, і до того якби насипаю до тої висоти, аж доки я поставлю горщик, в якому росте рододендрон, в якому він мені прийшов, і він буде, той горщик, на рівні з верхньою точкою от того мого якби загального рівня квітника, там, де має рости той рододендрон. Потім, коли я доходжу до цього рівня, я витягую рододендрон дуже обережно, але там насправді воно наскільки там гарно врослося, що я не думаю, що є ймовірність розтрусити ту земляну грудку з рододендрона і азалії. Переважно так, у мене все прекрасно, воно переносилося без всяких зусиль і без розтрушування. Ставлю його на той рівень і вже присипаю, відповідно, по боках ту всю землю. І потім зверху, от як ви бачите, оцю азалію клондайк нову, яку я посадила, просто роблю, притрушую оцим хвойним опадом. Для чого? Ну, знову ж таки, і для закислення, і для того, щоб не випарилася волога. Адже оскільки ця земля, яку ми підготували і в якій посаджена азалія, посаджений рододендрон, вона досить-досить легка, досить-досить пухка, то вона не утримує аж так довго вологості. І, відповідно, оцей опад, оця <clears throat> мульча з хвої, вона допоможе утримати вологість і так дозволить довше бути землі зволоженій. Ще в мене росте отут азалія біла, я її теж показала минулоріч, і цього року, як зацвіте, теж розкажу. І <clears throat> це в мене притінене місце, частково воно притінене від сосни, але не від самого сходу сонця, а вже дещо пізніше. І побутує така думка, що рододендрони азалії люблять досить притінене місце, вони не переносять сонце, їм там дуже погано. Я по своїх такого не побачила. І по сусідчиних, наприклад, теж неї ростуть на повному сонці, прекрасно себе почувають, прекрасно себе показують, дуже щедро квітнуть, дуже гарно наростають. В мене тут ріс теж рододендрон, той, що я показала полярнах, я його спочатку сюди посадила. Взагалі йому щось не сподобалось, так, пересадила його на повне сонце, побачимо. Буде видно, не можу сказати. Але тут оця красуня азалія, вона себе почуває теж досить непогано. Але кажу, тут сонце від сходу самого і аж, не знаю, до якої години, до третьої, десь до четвертої, напевно. Так. І потім вже таке розсіяне йде від сосни затінення і, мабуть, так, вже аж до вечора.
І що тут? Тут у мене було посаджено дещо по-іншому. Тут теж ще більш трамбована земля, відповідно, я тут дуже-дуже-дуже так <laughs> виривала теж обширну об'ємну яму. І тут в мене є такий чорний-чорний торф. Це ми собі придбали колись, він, мабуть, називається верховий торф, чи то не розбираюся <laughs> дуже сильно, не пам'ятаю. Він такий був взагалі як пух просто. Ти його береш і ти не відчуваєш ваги. Ти накидаєш тачку того торфу, а можеш його вести і не відчувати, що там щось є. Тобто він дуже пухкий. Відповідно, ну, не можна було в нього повністю посадити, бо він би нічого не утримав, абсолютно ніякої вологи, ніяких поживних речовин. Тому я теж дала свою землю, ту тяжку глинисту, дала купленого кислого торфу і, намішавши, посадила. Я бачу, що тут їй непогано. Цій азалії, вона розвивається, вона квітне. Це вже, мабуть, вона третій рік буде квітнути. Бачу там знизу, не знаю, чи так зловить камера, ні, пускаються такі досить молоденькі вже пагінці проростають. От, тому я так бачу, що їй це місце підходить. Але може таке бути, що так, якби вона росла повністю на сонці, без того притінення, можливо, вона ще щедріше би нарощувала і квітувала. Полив, відповідно, має бути досить частий, щоб земля була достатньо зволожена. Адже так, ну, в мене тут виходить, що природньо так сталося, що є глиняна подушка, адже з усіх сторін і знизу в тому числі, єдине, що досить глибока яма, там є глина і збоку, тобто вологість все ж таки утримується, а не повністю такий розпушений, розрихлений ґрунт повністю, повністю по всьому периметру. Тому частково волога утримується. Але, звісно, що я поливаю частіше рододендрон, ніж, наприклад, троянди. Хоча, я тут ще не додала хвої, бачите, я зняла, підживила осмокотом і ще не додала нової хвої. От, після відквітання треба буде оці всі суцвіття відірвати. Вони досить легко відриваються, не треба тут нічого обрізати. І потім, коли то все ви відірвете, тут будуть проростати молодесенькі брунючки. От, не знаю, чи фокусує камера. Та, отут молоденькі бруньки, вони вже на старті. Відповідно, коли ви відірвете оце суцвіття, не відірвете, а відламаєте досить легенько рукою. Оці молодесенькі брунічки, вони просто підуть в ріст і вам наростять найімовірніше молоді пагінці з квітковими бруньками. Тобто, якщо у вас не росте, не приростає нові квіткові суцвіття, перевірте, чи ви робите після відквітання саме оці відламування суцвіть, які вже відцвіли. Вони вас не мають там дуже довго стояти, лишати пиляки і, не знаю, за щось там пробувати зав'язувати. Ви маєте їх якомога швидше відламати, щоб давати старт і сили новим пагонам.
От це такий мій догляд за рододендронами, азаліями. Обробляти, що ж до обробки, я не обробляю їх майже нічим. Єдине, що медяном навесні я проходжуся разом з трояндами, і потім, якщо я бачу, але насправді я не пам'ятаю, чи я бачила в них нічого, я такого не бачила, шкідників. Але от біо, якщо я обробляю біо, то я можу пройтися, в принципі, і по них, по пагонах, і по листю, бо я знаю, біо ніби не мало би зашкодити. Але я так розумію, що вони досить нехворобливі і їм головне агротехніка, тобто правильно підібрати ґрунт і правильно ну, так, дотримуватись вчасного поливу, не дозволяти застій води, і вони мали би себе гарно показувати. Також я чула, що підливають, наприклад, воду дають чи то прямо лимончики, цитринки, ті, що у вас лишаються, ви нарізаєте, воду настоїте і підливаєте, або прямо сік вичавлюєте. Я такого не роблю, бо кажу, в мене досить, я вважаю, дала <laughs> багато всілякого з префіксом кислий при висаджуванні, мульчуванні, тому я такого не роблю. У мене таке було, що я купляла такий пристрій, якийсь китайський, дешевий, для замірювання кислотності. Ну, так собі він працює, ну, але показував, ніби що ґрунт досить кислий, 5 було. 5, так. Тому я була впевнена, що все з моїми рододендронами, азаліями добре. І так, в перший рік точно вони мені не показували прям аж такого ефекту, мабуть, що на другий рік, а деякі навіть на третій рік лише почали показувати і квітування. І дійсно я побачила, що вони приростають, наростають. І я вже впевнилася, що найімовірніше місце підібрано добре і так закладена земля добре. Дякую вам за увагу. Якщо ви маєте, я впевнена, що дуже багато з вас має, що ви таке цікаве можете розповісти, дуже корисне і те, що ну, якби важливе при висадженні, при догляді за рододендронами та азаліями. Буду дуже вам вдячна за це все. І я думаю, що з коментарів теж собі хтось щось почерпне. До наступних відео. Всім па-па!